У Рівному впав будівельний кран. Він рухнув прямо на проїжджу частину, де ходять люди та їздять автомобілі. Більш того, неподалік знаходиться школа. Жертв, на щастя, вдалося уникнути, а от власники двох легковиків постраждали матеріально.
Інцидент стався у розпал робочого дня. Будівництво йшло на повну, кран саме збирався зачепити вантаж, але з невідомих поки що причин впав.
Просто ложили стрілу, зробити ремонтні роботи по крану, все. Нічого не нарушено було, в таких пределах стрела ложиться, все, площадка нормальна, все нормально.
Техніка рухнула на проїжджу частину, обірвала лінії електропередач та пошкодила два автомобілі. Дорогу саме переходила жінка, її дивом не зачепило.
Я п- шла, и кран надо мной. Думаю, боже, хотя бы не упал на голову. Пришла до мусорки, даже не дошла до мусорки. Слышу, гурчит что-то сзади. Ну, я повернулась и пришла, смотрю, кран лежит. А в хате задрожали окна.
Юрій працює поруч з будівництвом. Щодня на цій вулиці паркує свій автомобіль. Від падіння крану його «Шкода» постраждала найбільше. Чоловік вже підрахував збитки.
Як мінімум, це крило, капот, бампер, бачки, мабуть, радіатор. Як мінімум, це, мені здається, з ремонтними роботами мінімум десять тисяч гривень. Кран був досить в аварійному стані і мені здається, що служби мали це контролювати, але не проконтролювали, тому що він фактично без навантаження перевернувся. Добре, що, звичайно, це обійшлося без людських жертв.
А жертв і справді могло бути багато. Поруч із будівництвом школа.
Слава Богу, що трапилося в такий період, що дітей в закладі немає, і це найголовніше.
Дізнатися усі обставини випадку не було у кого. На місце події хоч і приїхали всі спецслужби, втім коментувати відмовлялись, мовляв, ще самі нічого не знають.
Не знаю, щойно приїхав сюди. Тільки збираємо дані.
Розповісти про інцидент відмовлялися і будівельники. Воно й не дивно, люди бояться втратити роботу.
Ми нічого не бачили.
Що стало причиною падіння крану, обіцяли розібратися у Держгірпромнагляді. Кранівник же говорить, машина була старою і своє вже віджила.
Його треба е, подрізати в чермет уже вісімдесят другого е, року машина.
Хто відповідатиме за падіння крана, а також компенсує збитки власникам пошкоджених автомобілів, це питання поки що лишається відкритим. На момент від'їзду знімальної групи кран так і лежав на дорозі.